Сюди, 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 заходь. Заходь, так, на, це тобі. Тягни, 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 тягни. Що ж ти?
О, Боже.
Він сам не вийде, ти тягни, тягни. Чик-чик-чик-чик, не відірви йому голову, голову йому не відірви.
<laughs>
О, блін, обережніше. О, я так розумію, у мене сьогодні буде ще та рибалка.
Тримай, тримай. Yes!
Отже, так, іди сюди.
<laughs> Ура!
Так, ну, по-перше,
Це моя перша риба.
це дебют, як у вас кажуть, да?
Так, зазвичай пісні, а сьогодні дебют.
А сьогодні, як ми його назвемо? Може, Сашко? Ні, не на мою честь, а на честь твого продюсера.
<laughs> Давай символічно.
Давай, скажемо, Сашко, відпускай, відпускай, бо він тобі на штани капає.
Оп, золота риба.
Передача тільки почалась. Так не туди, <laughs> воду відпускай. Обережно, обережно. Сама тільки не відпустись, давай.
Все.
Опа, да? Скажи, пока-пока, Сашко.
<laughs> Клас, пока!
<laughs> Він не образиться, як ти думаєш?
Я думаю, що ні. Я думаю, що він з гумором і він оцінить, що першу рибку ми назвали на честь саме нього.
Ні? Ну він хлопець з гумором.